Україна вперше отримала американське ядерне паливо. Його завантажили в невеликий реактор ще радянського типу. Раніше паливо для нього постачалося виключно з Росії. Однак через війну «Енергоатом» вирішив шукати альтернативу.
І допомогла в цьому американська компанія, яка в рекордний термін виготовила та поставила паливо. Як це вплине на українську енергетичну безпеку, розповість Володимир Миколайчук.
Це історичний момент для українських атомників. У реактор радянської конструкції вони завантажують американське ядерне паливо. Його виготовили на шведському заводі у рекордний термін, менше ніж за рік. До повномасштабного вторгнення Росії в Україну його планували постачати аж з дві тисячі двадцять п'ятого року. Війна внесла свої корективи.
Величність цього дня сьогодні – це тому, що це кінець монополії росіян на цьому сегменті ринку ядерного пального.
Виготовити паливо шведському заводу допомагали десять українських атомників. Відтак російське паливо буде поступово замінене в усіх українських енергоблоках «Енергоатому».
Вона дозволяє встановлювати паливо Westinghouse одночасно з російським паливом. Це дуже зберігає нам фактично і в, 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 в часі завантаження, і також дуже економить гроші, тому що нам не потрібно вивантажувати всю активну зону.
«Енергоатом» першим у світі замінив російське паливо. Тепер цей приклад можуть наслідувати країни, де атомні станції побудовані ще за радянським проєктом.
Not only for Ukraine, but
Ми зробили це не лише для України, а для більшої частини Європи. Реактори можуть бути повністю незалежними від постачання з Росії.
having a reliable.
Віднині українські атомні станції перестають бути залежними від Росії, адже матимуть паливо від компанії Westinghouse. Співпрацю з нею «Енергоатом» поглиблюватиме. Сторони підписали меморандум. Американська компанія планує створити в Україні виробничі потужності, а також постачати невеликі модульні реактори. Володимир Миколайчук, Олександр Бойко, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.